Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання, на нашій варті. І запрошую всіх, знаєте, сьогодні війти в цю молитву зі щирістю. Адже саме від того, наскільки ми є щирими, наскільки я чую слова молитви, яку промовляю, чую Слово Боже, і залежить те, наскільки втілюється в життя, в реальність, про що я молюсь. Тож прошу, прошу всіх бути щирими, відкинути все лишнє і присвятити цих кілька хвилин саме молитві і єдності без Бога. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо стих із книги Второзаконня. Твоїх ворогів, які стануть супроти тебе, Господь розіб'є перед тобою. Одним шляхом вони вийдуть перед тебе, а сімома шляхами втікатимуть від тебе. Черговий раз ми чуємо, як Господь Бог запевнює нас у перемозі. Твоїх ворогів розіб'є перед тобою. Всі, хто вийде перед тебе, буде знищено. Тобто, коли до тебе прийде хоч одною дорогою, бачите, тут гарне таке порівняння. Хоч він прийде, ворог, який буде йти одним шляхом, сімома від тебе побіжить. Тобто буде повністю розбитий, розпорошений. Це є заклик нас довіритись йому. Ми всі ці, ми всі, хто стають до молитви, весь цей час, протягом всієї цієї війни просимо про одне, про перемогу, щоб настав мир, щоб ми перемогли, щоб звільнили нашу Україну. Ми це просимо. Хтось уже сумнівається в силі молитви, хтось, можливо, вже відійшов, а хтось навпаки приєднався до цієї молитви, яка триває по всій Україні.
Але саме наша щирість у цій молитві, не формальність, не через те, що треба, не через те, що там хтось з моїх родичів воює, а тому, що я цього сам хочу. Що мене ніхто не заставляє до цієї молитви. Саме тому, що я цього хочу, ця молитва лунає. Щирість молитви полягає в тому, що я цього хочу. А коли людина чогось не хоче, який сенс тої молитви? Який сенс молитви, якщо тебе заставляють до неї? Який сенс цієї молитви, якщо я її використовую тільки як засіб? Бо мені страшно, бо там хтось з моїх воює. А в інші моменти, а, інші моменти то інші моменти. Щоб наш ворог тікав від нас, ми маємо хотіти бути з Богом. Щоб наш ворог був розбитий, а Україна була звільнена, ми маємо прагнути бути з Богом з власної волі. А навіть якщо так обставини склалися, що нас привело до Бога, то ми не маємо права залишати Його. Якщо ти вже раз прийшов до Бога, не лишай Його ніколи. Не залишай тої можливості бути живим. Не залишай тої можливості лишатися самим собою, бути щасливим. Знаєте, навіть атеїсти стають віруючими людьми. Але якщо людина відкидає Бога і не хоче бути з ним, то якою би класною він не був цю людиною, він буде насправді самотній. Люди його будуть цінувати не за те, що він особа, а за те, що має гарні навики професійні, має гроші, може щось сказати. Але не через те, що він особа. Саме єдність з Богом робить нас особою. Саме єдність з Богом робить нас людьми. І від тої єдності буде залежати, як ми рухаємось далі. Я не думаю, що є, що хтось є з таких людей, який би хотів, щоб хтось був з ним нещирим. Всі ми хочемо щирості, всі ми хочемо любові. Щоб ця любов і стосунки були щирими, щоб наші друзі були щирими по відношенню до нас, щоб влада щиро дбала про нас, а не тільки перед виборами.
Щоб нас любили і цінували щиро, таких, як ми є. Щоб нам прощали наші провини. Щиро прощали. І Бог теж хоче такої щирості для себе. Чому Він цієї хоче щирості для себе? Та тому, що Він наш Творець. Тому що з Його волі ми всі тут є. З Його волі з'явився цей світ, ця вселена, з Його волі. Ми Його творіння. А кожен творець хоче, щоб його творіння віддало належне своєму творцеві. Кожен творець хоче, щоб його творіння було величним. І ми маємо бути такими. Маємо бути щирими з Богом. І тоді будемо бачити, як Він розбиває уже не наших ворогів, а своїх ворогів. Тих ворогів, які є з ним нещирі, тих ворогів, які ненавидять Його, бо вони ненавидять Його творіння. Тож будьмо щирими, щоб бачити, як ворог тікає від нас сімома дорогами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, в цей вечір і цю ніч кожного нашого захисника, всіх українців, які зі зброєю в руках зараз захищають і визволяють нашу країну. Захисти і оздорови, Господи, кожного хворого, пораненого, як цивільного, так і нашого захисника. Благослови, захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, а так, війни, а також служби Ем Ен Ес і пожежників. Захисти, Господи, водій, е, <clears throat> усіх людей, які зараз збирають урожай. Захисти їх, Господи, від міни і від кулі. Просимо Тебе, Господи, захисти людей, поліції, прикордонників, всіх українців, що перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими, а кожного українця, що на окупованих територіях чи в зоні бойових дій, захисти, Господи. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи, розкаяли всіх своїх злочинах, понесли відповідну кару, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не змогли воювати. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в восьмій годині Божественної літургії. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!